Розвинена держава, що вона могутня духом й має свою історію, до речі, дуже багато культурою і мистецтвом. Любі друзі,
Підглянь, там у тебе ж є слова. Слідуючий.
Родитись українцем – це велика честь і слава. Рідний край свій полюбити – найважливіша справа. В нім пливуть глибокі ріки і шумлять степи безкраї. Стрункі гори пнуться в хмари. Синьооке море грає.
Буйне збіжжя колосисте на врожайних розторіллях, є у надрах сіль і нафта, віск, залізо і вугілля. Українці й українки всі кохають до загину славну землю батьків, свою рідну Україну.
Що ти рисуєш? Чи звідти?
Батьківщино, земле рідна, земле сонячна і хлібна, ти, ти навік у нас одна, ти як мати найрідніша, ти з дитинства наймиліша, ти і взимку найтепліша, наша отча сторона.
Я маленька українка, в мене коси по коліна. Я, я таку натуру маю, я не плачу, я співаю.
Покажи косичку свою, яка в тебе косичка по коліна. Сюди вистав її. Будь ласка.
Щоб квітла Україна і сонцем з вітерцем, кожнісінька родина плекає деревце, той вишеньку, той яблуньку, той дуб, а той горіх, для того, щоб прикрасити свій батьківський поріг. Той вишеньку, той яблуньку, той дуб, а той горіх, для того, щоб прикрасити свій батьківський поріг. У донечки, у сина калинонька росте, матуся Україна всім дякує за те, за вишеньку, за яблуньку, за сосну, за дубок і за теплий пахучий за вишеньку, за яблуньку, за сосну, за дубок і за теплий пахучий пахучий.
Давай. Я прийшла.